Вітаю, шановні! Сьогодні з нами на зв'язку головний редактор газети «Слава хлібороба» Афанасій Гайдаржи. Вітаю!
Доброго дня.
Афанасій Георгійович, газеті «Слава хлібороба» у цьому році виповнюється 90 років. Це дуже така важлива дата для видання. Розкажіть декілька слів про народження, історію, етапи цього видання. Знаю, ви зберігаєте історію і вам є що розповісти.
Нині багато районних газет відзначають свої ювілеї. Більшістю 90 років і більше. Бо в 30-х роках минулого століття, коли вже країна дещо зміцніла економічно, то вирішили, що без преси не обійтися для згуртування народних мас на вирішення подальших планів, тим більше, що вже на той час вже і п'ятирічки діяли. Тому у 1932 році починає виходити газета і у районі, який тоді називався і Комінтернівським, іноді його називають Антоно-Кодинцівським. Ми завжди вважали, що газета утворена 5 травня, перша, але коли минулого року за допомогою Віталія Олеговича Кутателадзе ми все-таки змогли домовитися з Київською національною бібліотекою Вернадського, де є всі архіви газет з цього періоду, бо ми маємо тільки з 1944-го, то ми зробили унікальний проєкт, реалізували, скопіювавши всі газети з 32-го року по 41-й. І маємо їх перед собою у форматі А4. Можемо зараз безперешкодно знайомитися з ними і, звичайно, і наших читачів із їхнім змістом. То ми встановили завдяки цьому, що газета, виявляється, почала виходити з січня 32-го року. Тобто вже газеті 90 років. Це дійсно велика історія, але людина може і більше прожити 90 років. І ми, до речі, писали в газеті про людей, яким і 100, і 105 років, і навіть 107 років, як от нещодавно у селищі Доброслав виповнилося 107 років Яковенко. І бажаємо їй ще. Ми будемо наздоганяти. Я думаю, що газета теж.
І ще раз, повертаючись до проєкту, ну, дуже важлива була зроблена і дуже велика робота. Ось так зібрати всю історію видання.
Цей проект ми змогли реалізувати завдяки фонду Ставніцера і Віталію Олеговичу Кутателадзе як співзасновнику цього фонду. Було профінансовано, бо, звичайно, роботи дуже багато. Треба було і їздити, і працювати, і придбати ці папки і так далі. І я скажу, що жодна районна газета, та, мабуть, і в Україні такого нема. Бо тільки нам дозволили, бо сказали, фонд закритий, вони хочуть його оцифрувати і на майбутньому викладати тоді. Але це буде не скоро, а ми вже маємо це.
А чи збереглася інформація про людей, які працювали у виданні на протязі всіх років його існування?
За період діяльності газети 90 років через ці сторінки пройшли сотні журналістів і відомих редакторів. Звичайно, ми спеціально хотіли б вивчити історію всіх керівників, і у нас є певні документи для цього, бо є накази, починаючи з серпня 1944 року. Накази про призначення всіх працівників. У нинішньому часі, коли вже ми працювали, то своє 80-річчя ми відсвяткували тим, що випустили спеціальний номер «Нам сьогодні 80 років». Ми хотіли і цього року зробити 90 років, і ще, може, краще, але певні події нам заперечили. Я скажу, як ми зараз випускаємо газету. Тут опубліковано матеріали і колектив, і про часопис району, і трохи історії. Це можна окремо говорити. Я хотів би сказати про одного з редакторів, якого найчастіше згадують, і яка була 25 років керівником, Гречана Харитина Германівна. Вона і учасником війни була, і в редакції зберігся її квиток Союзу журналістів СССР з її портретом. І, мабуть, щоб воно не загубилося, треба його здати в архів разом з окремими газетами, щоб збереглося для нащадків. Ми і зберігаємо всі ці газети, які у нас є. І завдяки тому, що ми їх тепер сфотографуємо, ми їх можемо і в інтернеті викладати, то ніщо не зможе, як то кажуть, їх знищити, ніяка обставина раптова, яка могла б статися з архівом досі, оскільки вони тут були, а все буває в житті.
Афанасію Георгійовичу, а коли ви почали працювати у газеті?
Після закінчення факультету журналістики у 81-му році я прийшов сюди Журналістом на посаду завідуючого відділом. Так я починав. Хоча певний досвід я мав, але не в штаті. І наставниками мої були і Харитина Германівна, хоча вона не працювала, я ходив до неї кілька разів радитися з окремих публікацій. А редактором на той час був Іван Миколайович Буряковський. Він мене приймав на роботу, він і давав перші настанови. І так уже 40 років, з певними перервами, бо я працював і в інших газетах. І, як то кажуть, до рідної гавані я знов повернувся.
А хто сьогодні ваші читачі? Чи знайшла газета своє місце у житті громад? Які важливі теми, які турбують людей, сьогодні висвітлює газета?
Зміни, які сталися в адміністративно-територіальному устрої України в останні 5 років в зв'язку з утворенням територіальних громад, певним чином вплинули і на долю всіх газет, районних і обласних. Відбулося реформування газет, і ми у 17-му році, колектив прийняв рішення, і районна рада ухвалила це, стали товариством з обмеженою відповідальністю, самостійним колективом. Трохи пізніше ми почали працювати з територіальними громадами, і вже починаючи з 18-го року у нас згідно договору з Визирською сільською радою, вже об'єднаною громадою, маємо договір на інформаційне співробітництво. І нині це одна з громад, яка має найбільше передплатників у нашої газети. І це, звичайно, теж нас зобов'язує побільше матеріалу давати саме про цю територіальну громаду. І у нас у кожному номері тут є і присутні і виробничники, і соціальна сфера, і медична, і освітна, і пожежники, і так далі. На жаль, останні півроку дуже сумні у цьому плані. По-перше, обсяг газети зменшився з 8 до 4 сторінок. І тематика військова поки що, і дай Бог і так буде далі, що у Визирської громаді є можливість приймати біженців із інших регіонів України. Це говорить про те, що ми тут більш-менш стабільно проживаємо. І такі матеріали у нас багато є у кожному номері.
Зараз так швидко змінюються технології. Чи є місце газетам у ось такому новому цифровому інформаційному просторі?
Сучасні технології дуже потіснили традиційну культуру і в сфері преси теж. Як то кажуть, телевізор трохи кінотеатри потиснув, а інтернет пресу друковану. Я чомусь упевнений, тому що і в західних країнах, де інтернет давно існує, існують газети паперові, бо без них нема того впливу на суспільство, як просто з публікацій, які викладені в інтернеті. А з огляду взагалі на майбутнє і на сотні років, якщо дивитися, то газета і книга повинні залишатися, інакше ми позбудемося своєї історії і через 500 років будемо гадати так само, а що ж було в нашій історії України. Тому те, що наші колеги робили 90 років, і ми робимо, це фактично історія нашого району, це обличчя нашої епохи, газета, я так вважаю. І вона повинна існувати, преса як така, хоча ті обставини, які сьогодні складаються з точки зору фінансів і логістичних і так далі, призводять до того, що на Одещині кілька газет, мабуть, з наступного року виходити не будуть. А одеське видавництво «Чорномор'я», хочу передати привіт декому. Вони все зробили для того, щоб ми перейшли друкуватися у Вінницю. Одеській обласній раді потрібно було з районними газетами Одещини якось толерантно підійти, зібрати нас і обговорити ці питання, в тому числі і фінансові, як зробити, щоб і видавництво існувало, і ми могли друкуватися. Крім того, я хочу сказати, що завдяки фонду Ставніцера ми сьогодні і друкуємо газету, і маємо можливість її розповсюджувати по всій Визирській територіальній громаді. І стабільна оплата за друк якраз дозволяє нам безперервно видавати газету в умовах війни. А це не всім виданням сьогодні вдається. І практично тираж 3000 екземплярів дозволяє доходити до кожної домівки, до кожної квартири територіальної громади.
Афанасію Георгійовичу, і наприкінці програми весь колектив телекомпанії «ТІС ТВ» вітає і вас особисто, і колектив газети «Слава хлібороба» із таким ювілеєм – 90 років. Бажаємо працювати ще стільки ж і далі, і далі. Творчого натхнення, успіхів, ну і, мабуть, ваші побажання.
В рік 90-річчя Газети я б хотів, звичайно, побажати нам всім і мешканцям Визирської громади миру якомога скорішого і довготривалого, так, щоб могли ми своє майбутнє будувати наперед на багато років. Я дуже дякую телебаченню ТІС за нашу співпрацю, бо ми вже неодноразово зустрічаємось, і те, що ви розповідаєте про нашу газету, тепер про нас знають не тільки у Визирській громаді, побачать і по всій Одещині, я певен. І таким чином про нашу газету, про наш колектив дізнається більше людей. Дякую вам за співпрацю і також і вашому колективу бажаю, щоб ви успішно працювали і ваші репортажі, дуже цікаві розповіді про людей теж приносили людям і радість, і задоволення.
Ось так, у сьогоднішній програмі ставимо крапку, але на майбутнє довгих років плідної праці колективу газети «Слава хлібороба» на радість читачам. І як і усім нам бажаємо тільки добрих, гарних, мирних новин. Афанасій Гайдаржи був сьогодні нашим співрозмовником, головний редактор газети «Слава хлібороба». До зустрічі!